Мої любі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму новому влозі. Одразу дуже прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Дякую і бажаю вам гарного перегляду. Всім guten Morgen! Такий у мене сніданок. Моя нова гіперфіксація, яйця пашот і тост з сиром. Я рада вас бачити в цьому влозі саме з такого ракурсу, бо я ще не вмилась зранку. І я вам ще не показувала, мені з Temu прийшли ось такі красиві трубочки і ось такі підставки від такс для приборів. Все, смачного, далі побачимось, розкажу, що будемо сьогодні робити. Йдемо на роботу і треба зайти ще за костюмами на Укрпошту. Вони прийшли. Я це не люблю, я люблю, коли вони мені на Міст Експрес просто приходять в поштомат. Ну, придется йти нам на Укрпочту, девочки. Так, сейчас будем раскрывать. Ми от саме реально відкрили сезон Ice Latte в цьому році. Нарешті. Мені дуже довго йшла посилка з Temu, але це реально важливі для мене речі. Для мене. Просто важливі речі. Перше, саме необхідне, вообще просто стікер. Cowboy Boots. Саме необхідне — це брелочок на сумку, яку ми розпаковували недавно з Зари. Коричнева ось ця. Я замовила на неї. Дівчатки, це все було до аскези, якщо що. Воно дуже довго мені ця посилка йшла. Ось такі, мені кажеться, мені здається, що буде дуже прикольно виглядати. Тільки ця штука мені не подобається. Оце я зніму. А так, дуже стильненько. Флешка. Флешка. Бо я живу в минулому. І все, що в мене є на телефоні, щоб вивільнити простір, ну, мені надіжні, safest option — це перекинути все на флешку. Наступне. Девочки, мікрофон з Temu. Я не знаю, як він буде працювати. Чи не підключимося ми к каким-то инопланетянам случайно через таку систему. Останнє, що тут є, теж важливо. Давайте розпакуємо. Собі павербанк. А що ні? Да? Мені здається, їх всі роблять в Китаї. Подивимося, як він буде. Nice gift. Як він буде працювати. У мене його такого немає, він дуже зручний, мені здається, кудись в подорож брати. Угу. А, я білий замовила. Я думала, я рожевий замовила. Він ось такий, типу, просто кріпиться ось так до телефону. Ну, наче має бути прикольно. Да? Як перевірити його, скільки тут? А, это що?
І давайте відкриємо мікрофон. Давайте зразу протестуємо, чи його треба заряджати. Я взагалі ніколи в житті не користувалась мікрофонами. Я навіть не розумію, як його підключати. Если я сейчас разберусь, да? Миллениалка такая. Если я разберусь. І чо? І що? І як це? Девочки, кто-то. Ага, сейчас, тихо. Да? Нет, я не соображаю, походу. Я не понимаю, что делать? Инструкция для чайников есть? Па. Ой, господи. Окей. А нічого тут факт, що це не входить в мій айфон. Що робить? Ну, просто так для фону буду. Hello. Офигеть. І що делать? Боже, напишіть мені, що робити, якщо це не працює. Ну, і що тепер? Що далі? Це не підходить на мій телефон? Я чесно не розумію, чи це походу був якийсь прикол, чи що у нас тупо 3 дня лило без зупину взагалі дощ. Зараз у нас вже другий день тепло, а завтра у нас починається сніг і 5 градусів. Ну, і як ми це коментуємо вообще? Ну, що це таке? Это вообще неадекватная ситуация. Ну, мы будем, конечно, как-то справляться с этим, но такого не очікував реально ніхто. Ніхто, девочки.
Get me high. Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you serve me on a regular.
Любі друзі, всім привіт! Знову до вас повертаюся я. Мені здається, вже треба придумати якусь назву цій рубриці. Ми з вами будемо готувати сирні бейгли протеїнові, тому що там буде у нас творожочок. Вот. Але єдине, <laughs> що мені треба зараз знайти рецепт мій. Я не пам'ятаю, чи знімала я це на YouTube чи ні, але я пам'ятаю, що я знімала це на TikTok. Тому зараз для вас покажу рецепт найкращих супер топових бейглів. Погнали!
Подивіться, які красунчики в мене вийшли. Зараз буду робити з ними сніданок, зроблю яйце пашот, намажу такою томатною пастою від Баріла. Такою. <laughs> І додам ще шматочок сира. Вау, аромат просто неймовірний. Всім готувати за моїм рецептом і відмічати мене в сторіс. Чи цікаво вам, куди така красуня зібралась, да? Як вам мій лук сьогодні? Але я I'm not sure, чи хочу я, може, волосся. У мене ще вчорашня укладка тримається. Я думаю, завтра вам покажу, як я роблю своє укладання. Цепила на сумочку свої брелки. Ой, а чому ми так сіяємо? Так от, я думаю, що так прикольніше. Коротше, я прицепила на сумочку вже свої брелочки. Взяла з собою крабик на всяк випадок. Я, напевно, ще вдягну шкіряну куртку. Ну і так піду. А куди я йду? А я йду на виступ зараз своєї молодшої сестри з балету. З балету. Тому зараз я вам покажу. Я хочу піти туди пішки, взяти з собою матчу, бо мені треба находити сьогодні кроки. Пунктів в голові завжди є. Вот. Чудово сьогодні позаймалася, у мене був кардіопілатес. Я себе відчуваю неймовірно, у мене сьогодні вихідний. Тому вечір я проведу дуже культурно, <laughs> дивлячись виставу. І візьму, звісно, вас з собою. Ну і бабуся підшила мені мої штанішки Зари. Офігенні, мені дуже подобається їх супер baggy fit. Все, вдягаємось і йдемо. Ну, ось так. Так, на сміття не звертаємо увагу. Ну що, не фарша? Да? Ой, мені дуже подобається сьогоднішній лук. Все, далі я до вас підключусь вже з місця подій. Так, поки погода дозволяє, до завтрашнього дня я взяла собі айс матчу і вже бігу до сестрички. Треба, напевно, якісь квіти купити. Щось я про це дуже пізно подумала. Сподіваюся, що буде якийсь квітковий. Тобто з пустими руками негліже. Моветон так ходить. Тому сподіваюся, знайду якийсь магазин. Ні, ну правда, я зараз іду і думаю, боже, ну як все добре, коли просто тепло і сонце. Бо треба жити в такому кліматі, звісно, да? Да?
Ой. Настроение сразу у мене плюс мільйон, плюс тисяча, просто я йду кайфую. Моя сестра сьогодні буде виступати в місті. Я не знаю, чи чутно мене. Там, де я, там, де ще тато займався, мама займалась. І я займалась там. Коротше, ходила на кружки фотографії. Мене там вчили фотографувати, вистраювати композицію і всяке таке. А тепер ще одне покоління. Ну як, ладно, не ще одне. Коротше, ви поняли. Це так прикольно, так мило. I'm so excited. Тут, звісно, трошки зробили ремонт. Коли я ходила, все було, знаєте, таке старе. Тому, как бы такое. Як тобі було виступати? Сподобалось?
Добре.
Все добре?
Да.
Тобі сподобалось?
Так. Дуже. Мій танець балет.
Так, вибрала вам такий спотик на балконі, не звертаємо увагу на склад. Кушаю батончик. Прийшла з концерту. Це концерт був присвячений 45-річчю колективу, де моя сестра займається. Боже, от знаєте, ну вона ще маленька, і в них там такі поки нескладні танці. І вона тільки вийшла на сцену, вона ще нічого не зробила, все, я вже плачу. Дівчатки, ну я не знаю. Я не знаю, чому так. Я думаю, боже, ну моя маленька, моя дитиночка вже на сцені, вже, боже, я не можу. От вона ще нічого не зробила, я вже плачу. Ну що це таке? Коротше. Всі діти молодці, мені дуже сподобалось. У мене прям з'явилось дуже сильне бажання після цього піти кудись в театр дуже сильно. Вот. Зараз ми гуляємо з Тімою. І я йду к бабушке, будемо з бабусею болтати. Сьогодні просто неймовірний день, і як мало потрібно людині для щастя насправді. Просто побачитись з близькими, просто прогулятись, насолодитись сонцем. Боже, эти машины сьогодні мені мешают быть на позитиве, реально. Портят мінус вайб. І наскільки реально мало потрібно просто, щоб відчути себе живою людиною, особливо в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. Ти починаєш насолоджуватись просто самими базовими речима. І це так класно. В цьому реально щось є.
Taking trips, come back at 6, wake me and your child, and then Won't lay today, make me wonder who.
Я нещодавно спілкувалася з мамою, не пам'ятаю, про що ми говорили, але я їй кажу, ну, там, про втому, про все інше, про незадоволення життям. І я кажу: мам, у нас є криша над головою, у нас є можливість ходити, займатися спортом, є гроші там в холодильнику, є їжа, є гроші, і якісь базові потреби закриті. І треба інколи себе стопорити в такі моменти і розуміти, що по факту ти набагато щасливіший, ніж багато людей в цьому плані. І треба бути вдячним і за це, щоб отримувати більше. І розуміти, що у нас багато потреб насправді закриті. Є квартира, є сім'я, всі живі, здорові. Ми можемо рухатись, бачити, чути. Інколи треба реально зупинятись і думати, і нагадувати собі про це, що це вже є привілегія насправді. І особливо в такі моменти оцей нав'язаний успішний успіх. Боже, відпишіться від всіх. Ну реально, я не вірю, що таке існує. Ну, цей успішний успіх просто він руйнує зараз багатьом менталку. Ребят, ну ніхто так не живе, як показують в Інстаграмі. Мені дуже зараз подобається тренд, коли показують фотографії і розказують, що насправді стоїть за цими фотографіями. Там дівчинка красиво відпочиває на комі, вона розказує: а насправді зараз у мене температура 40, типу на цій фотографії, потім я лежала у лікарні. Тобто ви бачите ідеальну картинку, і ви навіть не знаєте, що може за нею скриватись. Тому не порівнюйте вообще своє життя ні з чим іншим. Чи, наприклад, я. Я ж теж вам багато чого не показую, я ж не показую вам якісь негативні моменти свого життя, показую вам найкраще, там, я не знаю, і все інше. Але у всіх людей є моменти, <laughs> коли я казала Юлічка Тимошенко, все пропало. Вот. Но ми беремо себе в руки, відписуємось від таких псевдоблогерів, які вам luxury life, girly girl, питаються нав'язати. Просто живіть в своє задоволення. Не всім потрібно досягати взагалі чогось в житті. Не всім треба ставати відомими. Не всім, я не знаю, треба бути фітоняшками какими-то. Чи там, ну, ви зрозумієте, до чого я веду. Якщо вам ок, це ок. Ну, ніхто вас не буде за це засуджувати. Я не знаю, комусь взагалі хтось хоче приїхати у велике місто. Місто-мільйонник, жити десь в центрі. Хтось хоче вообще зняти собі якусь маленьку хату чи купити десь у селі і взагалі нікого не бачити, нікого не чути. У всіх різні пріоритети життя. Боже, я щось, да, почала за <laughs> здрав'я, закончу за упокой, походу. Щось мене кудись не туди понесло. Але я сподіваюся, що хтось знайде отклик в моїх словах.
І комусь стане легше від цього. І з приводу того, що я кажу, що я не показую якийсь негатив, тому що я просто не хочу, не через те, що не хочу це транслювати, ну, да, я не хочу це транслювати у блозі, тому що мені хочеться, знову ж таки, в такий час бути хоч маленькою краплинкою, знаєте, якогось відпочинку мозгового, морального, щоб ви просто вімкнули, поїли, попили чайочок, заспокоїлись, просто подивилися якісь красиві картинки, якесь життя, може, якісь поради почули і просто розслабились. Не хочеться нагружати лишньої какой-то негативної енергії. Так багато цього зараз в житті. Тому такий у мене меседж до вас. От, наприклад, зараз будемо, боже, що з камери, сніжати вашу тривожність. Тімуся, покажись. Покажись, який ти красавчик. Да, Тіма? Так, дорогуші, всім привіт. Я знову забрала посилку з Temu, і я хочу вам показати тільки один найцікавіший item, бо я знаю, що багато хто таке шукали. Я не знаю, чому мені цей Temu приходить дуже рандомно, рандомними посилками, коли я замовляю щось одне. Вибачте, до речі, за мій вигляд, бо ранок у нас був такий не самий приємний в Києві сьогодні. Сьогодні в нас 5 квітня чи 6? 6 квітня. Вот, що я хотіла вам показати, що я собі замовила ось таку мілейшу просто косметичку. Це вона така, знаєте, просто на кожен день якісь necessary things кинути. Дуже cute. Я як її побачила, я зрозуміла, що воно мені потрібно. Тому, дівчатка, на Temu. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але виглядає дуже мило, правда? Ви скучали? Мама передала знову посилочку. Super necessary things. Сьогодні в нашій посилці буде дещо, що я <laughs> замовляла через маму, і дещо, що мама мені просто передала. Просто мені передала щось з Німеччини. Так, перше, що ми тут бачимо, це масочки для обличчя з гіалуроновою кислотою, ретинолом та кофеїном.
Дуже cute виглядає. Далі тут два моїх улюблених чаї. Мій найулюбленіший — це ось ця фірма, але з матчою. Я не знаю, чи продаються вони у нас в Україні, тому я замовляю через маму. Це Dry Minze. Що таке dry? Сухая? Или двойная мята, ментол, щось таке. І це Yogi Tea. От Yogi Tea я обожнюю всі. От всі, що я не перепробувала, там були і Inner Peace якісь, і жіноча енергія, щось там ще для заспокоєння, для сну. Yogi Tea я рекомендую будь-який, він буде смачний. Цей у мене з зелена енергія, я так розумію, він називається, з гуараною. Інгвар — це цей імбір. Коротше, думаю, буде топ. Обожнюю чаї. Мама передала мій любимий шампунь, він їй не підійшов, тому мені по наслідству переходить такий гуріс. Я тут бачу, девочки, ми в отрыве по напиткам. Чай tea латте. Оцей найсмачніший. Я не знаю, де мама його купує, але це саме фірма, ось це саме оцей синій, голубенький. Найсмачніший з тих, що я взагалі куштувала, з чай tea латте, який йде в пакетиках. Далі, дівчатки, пользуємось лайфхаками і тим, що родичі живуть за кордоном. Значить, я побачила лофери в Зарі і вже хотіла їх замовити. У мене розмір 37-38, дивлячись, яке взуття, яка фірма. Ну, зазвичай в Зарі я беру 38. Я захожу, і є розмір 36 чи 41. Я така тик-тик-тик-тик-тик, Zara D, точка D, Deutschland. І там є всі розміри, тому замовила взуття через Німеччину, бо у нас в Україні не було розмірів. Девочки, эта обувь, боже, ну вона, я впевнена, що вона буде ідеальна під будь-який образ. Це пара лоферів, бо мої минулорічні Зари під час дощу просто розклеїлись, і вже я коли була в Копенгагені, я ходила, у мене там, ну, коротше, треш. І мені була потрібна заміна. Я сподівалася, що Зара в цьому році випустить такі самі, як в мене були, але Entschuldigung, як кажуть наші друзі німці. Тому я знайшла ось таку неймовірну, чудову замшеву модель лоферів. Боже, які ж вони красиві, девочки, мальчики. Обалдеть. Ну просто красота. Боже, ну вони потрясающие.
У них якийсь новий пильник з якоїсь нової тканини, да? Боже, я дуже рада цій покупці. Нарешті в мене є якесь взуття, бо мене вже другий сезон бісить ходити постійно в кросівках. То може я виросла, чи я не знаю, чи смак мій міняється, але я не можу. <laughs> Боже, вибачте, просто Тіма сидить і засинає, і мені дуже з цього смішно. Отвлеклись. Вот. Далі. Це мама мені. Я, коротше, мама просто сказала, що в мене зараз дуже сильно ламаються нігті і розслоюються, хоча я не розумію чому, бо я п'ю вітаміни, і все в мене в нормі, і навіть не роблю шелак через це. То мама мені купила якийсь, вона сказала, що це супер якийсь лак, який закріплює нігті. Дівчат, якщо мені сподобається і підійде, я поділюсь потім з вами у своєму Telegram-каналі. Не забувайте підписуватись. Далі тут мама передала мені всякі протеїнові батончики і вітаміни, бо я свої вже закінчила. Просто, просто топові. Названня Антикал. Так, ну все інше, я думаю, що вам буде не супер цікаво. Це такі якісь побутові такі речі, тому це все, що я вам сьогодні покажу з маминої посилки. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору і дивимось влог далі. І це не все оказалось. Це просто. Коротше, це я так зрозуміла, що для брудної білизни, хоча у нас майже така сама стоїть в ванні. Але я думала, що вона пуста. Ні. Ви думаєте, моя мама без стільки місця просто так залишила? <laughs> Перше, я дуже хочу з цим поділитись. Це, здається, називається Гольштейнські ворота в Любіку. Це головна достопримечательность города Любек. І тут, <laughs> чтоб я, не дай бог, девчули, не поправилась. Тут у нас і печиво, і якісь мішки. І тут все просто в моїх найулюбленіших в світі хай протеин пудинги. Ну, така посилка. Ну, прекрасно, мамо, дякую. Дякую. Мені дуже приємно отримувати такі посилочки. От скажіть мені, будь ласка, це взагалі нормально мати стільки чаю вдома? Ну, просто как бы на будь-який смак, вообще що угодно. Це ще до війни, мені здається, купувалось. Просто, ну, <laughs> які хочете. Хочете чорний в пакетиках, хочете. А ні, це беріз. Чорний в пакетиках, матча, кленовий сироп, така матча, чайні шедеври, якийсь китайський чай.
З Earl Grey, Базілур з молочний лунг. Хочете чорний такий, хочете лаваре, хочете таке лаваре є. А, ось тут у мене є один пакетик, мені здається, залишився мого найулюбленішого. Ось, Supreme Matcha Green. Обожнюю його. І ось це прикольний теж, типу, перед сном. Те, що я казала кілька хвилин тому. Це мені подружка привозила з Лондону ще, не знаю, років 7 назад. І я його просто бережу як пам'ять. Потім у мене є ось такі цвіточки, які розкриваються. Потім у мене є <laughs> чай від Rituals. Ну, чай від Rituals, до речі, дуже смачний. Є такий, є ромашка, є такий зелений чай. Боже, дівчатки, ну <laughs> мені життя вистачить, от взагалі, щоб оце все випити. Ну, оцей дуже смачний. Вообще, взагалі, ось цього бренду датського. Я вам часто показую, я купую там всяку кераміку, всякі такі штучки. Офігенний в них чай. Оце все, що в квіточки, ви бачите. Мій найулюбленіший це оцей, це ванільний. Білий strawberry and vanilla. Самый-самый топ. Девочки, не обращай внимания на ногти. Вообще, пожалуйста, это ужас. Просто Гринфилд. Ну, откуда он вообще у меня? Ну, ще до війни. Где найти вообще? А він же просрочений, дивіться. До 20-го року. Ну, хай стоїть. Короче, приходьте на чаепитие, да? До чаепития, і от одна банка кави тільки. І все, все інше чай і матча. Так, я продовжую прибирання, бо щось я тут давненько вже нічого не робила. Ще в мене тут кава всяка стоїть. Зараз ми наведемо тут чистоту, бо мені навіть <laughs> трошки стидно, що в мене тут какао розсипалось. Зараз зробимо все по красоті.
Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you serve me on a regular.
Ну, це максимум, який я могла поприбирати, <laughs> бо воно тупо все не вміщається в одну полочку в цю. І за оцими ще стоїть ще купа всього. Головне не позабувати, що в мене є. Тому приглашаю всіх на чаепитие. Девочки, а це що таке? А це що таке? А це от 8 березня. Ой, 8 березня. 8 квітня. Взагалі видно, з якою швидкістю воно <laughs> йде. Well. Як там мої овечки? Боже, быстренько все спрятались.
Мої улюблені глядачі, ви ж знаєте, що я у вас хореограф, танцор, тренер, що не побоюсь цього слова, педагог. І я вирішила, що мої глядачі мають якось отримувати якісь benefits, да? Тому за цим промокодом, якщо ви напишете мені в Директ, що ви хочете зі мною займатися індивідуально, ви отримуєте знижку персонально 10% на 3 заняття. Тому я вам дуже рекомендую спробувати потанцювати зі мною, бо, повірте, вам сподобається.